В Житомирському ліцеї номер 23 планують відремонтувати харчоблок. 20 серпня під час позачергового засідання сесії Житомирської міської ради обговорили організацію харчування для дітей у навчальному закладі.
23 школа не зовсім готова до 1 вересня в зв'язку з тим, що є проблеми з харчуванням дітей. Скажіть, будь ласка, як ви бачите вирішення цієї проблеми, чи вона насправді існує? Тому що батьки, які здали дітей в перші класи, їх це особливо турбує, бо діти маленькі, діти тільки з дому.
Директор ліцею номер 23 підтвердив те, що в навчальному закладі планують відремонтувати харчоблок. Вже оголосили відповідний тендер.
З січня місяця ми працювали над проєктом, постійно виходили зміни до цього проєкту. Відповідно, Міністерство освіти давало конкурс, по якому ми мали подати певні пропозиції з характеристиками. Якщо говорити з усіма змінами, я разом з департаментом, разом з міськрадою ми 3 місяці готували цей проєкт. В результаті, станом на травень, коли була подача цього проєкту, по області, по кількості балів, наш харчоблок зайняв перше місце. Умови надання державної субвенції на реконструкцію або капітальний ремонт харчоблоків такі, що ремонт має закінчитись до 31 грудня 2024 року.
Крім того, директор ліцею номер 23 пояснив, де ж будуть готувати їжу для учнів.
Ми вже попередньо в червні консультувалися з департаментом освіти, пропрацьовували різні варіанти розвитку подій. І на цей період було визначено, що ми будемо організовувати кейтеринг з підприємцем. Це питання було обговорено. Відповідно, визначено заклад, в якому буде готуватися їжа. І ми організовуємо місце для харчування. Для такої кількості дітей це на перший семестр виокремлена актова зала, і зараз там проходять облаштування. На базі 7-го ліцею буде готуватися їжа і на нас. Мене запевнили, що проблем не буде, тим паче мій заступник, який відповідає за харчування, співпрацює напряму з приватним підприємцем, і вони узгоджують графіки для того, щоб харчування відбувалося вчасно.
Капітальний ремонт харчоблоку буде здійснюватись на умовах співфінансування, зазначила секретар Житомирської міської ради.
Щорічно є конкурс, який який виграють заклади освіти на умовах співфінансування. Там чітко прописано, що 70% це субвенція державного бюджету і 30% це видатки з місцевого бюджету. З державного бюджету було виділено 11 з лишнім мільйонів гривень.
Зараз в ліцеї триває підготовка до навчального року. Проте журналістам «Житомир.Інфо» вдалося потрапити у харчоблок. Наразі він має ось такий вигляд, а в майбутньому тут буде нове обладнання та сучасна їдальня.